Про наболіле. Там є в мене один прораб в ЖК Центральному. Ми вже з ним домовились, типа, на співпрацю, що будемо працювати туди-сюди. Цей об'єкт вже я до фініша почти довів. Ще буквально 3 дня і все. От. І пишу я цьому прорабу, що в ЖК Центральному, типа, коли там уже можна приступити до роботи, чи матеріали ви привезли, чи, ну, типа, через скільки ви будете готові, щоб я туди зайшов на цей об'єкт. Вчора ввечері записав голосове повідомлення, відправив. Ноль. Вообще нічого не написав. Він прочитав це все, бо дві галочки є. Він прочитав це повідомлення. Або прослухав, бо це голосове було. І нічого не відповідає. Я не знаю, я таких людей просто терпіти не можу. Ти прочитав, дай якусь відповідь, або да, або ні, щоб я знав, що мені робити. Або ми працюємо з тобою, або ми просто не працюємо з тобою. Роботи в мене вистачає, там ще квартирка одна в покрасці. Одна на покраску буде, квадратів 300, мабуть, там чи що. Да, десь до 300 квадратів ще є. І якби мені та квартира і нафіг не здалась в ЖК Центральному там. Якщо ти так відповідаєш на повідомлення, то се ля ві, ми з тобою працювати не будемо. Все. Я цього не терплю таку фігні. Якщо до мене так відносяться, то я так же само буду відноситись і до таких прорабів. І це із-за того я з ними і не хочу працювати. З цими каліками конченими. Бесите!